Він новенький, свіженький. Ну, Китаєм не пахне. Ідеальний комплекс з 5 вправ перед основними фізичними навантаженнями. Може, зі мною? Всім привіт! Попереднє відео всі ви вже бачили, наробило дуже багато шуму. Дякую за ваш фідбек, дякую за ваші коментарі. За допомогою резинових еспандерів потрібно розігріти наше тіло, наші суглоби, наші зв'язки, підготувати тіло до фізичних навантажень. За допомогою резинки це ідеальний варіант. Тому поїхали. Сама перша вправа, і будуть у нас нюанси, це проходка з резиною. Проходка з резиною буде в одну сторону і в іншу сторону. Працюємо на місці. Ноги при цьому ширше, ніж плечі, коліна дивляться на носки. І ми робимо перекати. На відео подивіться, і ви побачите, як я роблю перекати з п'ятку на п'ятки. На носки ми ніколи не переходимо. Перекачування, покачування корпуса з однієї ноги на іншу ногу. І це робимо п'ятка, середина стопи, без носка. Є 30 секунд, з 30 секунд завершується. І ми з вами будемо зміщуватися 30 секунд в праву сторону, в праву сторону. Дуже-дуже повільно. Ноги при цьому залишаються в одному положенні. У нас нема крока ось такого, як ви зазвичай це робите. 100% це ви робите ось так. Покачування з п'ятки, з однієї ноги на іншу ногу. І ми зміщуємось в одну сторону, і потім зміщуємось в іншу сторону. До речі, 30 секунд було. І в ліву сторону ми робимо 30 секунд. Працюємо, працюємо, працюємо. Це перша вправа. Називається прохідка з резиновим еспандером. В одну сторону і потім в іншу сторону. Вау! Я вже відчуваю прям свої сідниці. Дуже-дуже добре. І можна стати на місце. І ще 10-15 секунд. І ми вже з вами закінчуємо. Є, чудово. Більш розповсюджені махи на сідниці. Махи є в сторону і махи є назад. Я буду показувати два варіанти. Спочатку перший варіант – це мах в сторону. Ідемо трошки назад в сторону, трошки назад в сторону. По 15 повторень або по секундам, 30 секунд. Я буду робити 15. Ногу повністю ми не опускаємо і не прижимаємо до іншої ноги. Вона у нас постійно буде в вісі, в навантаженні. І видих в сторони. Видих в сторони. Ось такий коротенький, динамічний, ефективний мах. 15. І змінюємо ноги на іншу.
15 на іншу ногу. У нас основа ось цього руху. Траєкторію малює наша п'ятка, тому що п'ятка, ну я так зазвичай кажу, це наші сідниці. П'ятки – це наші сідниці. Тому якщо ви будете траєкторію малювати за рахунок нашої п'ятки і відводити її назад трошки в сторони, то ви відчуєте сідниці. При цьому нога у нас постійно в напруженому стані. І 15. Таким чином ми зробили з вами махи в сторони. Переходимо до третьої вправи, щоб стимулювати наші ноги, наші сідниці. Це мах буде назад. Можна ноги поставити на ширині плечей, але щоб ви відчували навантаження. Щоб резинка не була в розслабленому положенні. Резинка у нас завжди натягнута. І ви відчуваєте вже навантаження при вихідному положенні. Далі ми робимо відводи назад. Малюємо траєкторію теж п'яткою. Я завжди стою трошки на зігнутих ногах. Назад далеко ми не відводимо. Теж коротенькі, під навантаженням махи. Коли робимо назад відводи, робимо видих. На іншу ногу, на ліву теж робимо 15. Постійно в навантаженні резинка у нас не розслабляється. І видих. Прес при цьому ми тримаємо в напрузі. Живот втягуємо в себе. І видих назад. Ого, видих назад. Видих. 15. Воу, чудово. Ви кайфанете, чесно. Перед тренуванням ніг ось зробіть такий комплекс із трьох вправ. Ви кайфанете. Далі. Далі. Махи в сторони, руки перед собою, махи в сторони. Резинка в мене медіум, якщо вам тяжко, ви зможете трошки поменше навантаження зробити. Тому що медіум, ну це для мене, я думаю, для дівчат це буде X-Light. Ну, можете зробити light, але хто потужний, медіум підійде. І ми робимо з вами ось такі відводи. При цьому лопатки підведені, лікті роблять відводи. Видих. До 15 повторень. Видих, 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 видих. Руки постійно теж в навантаженні, ми не розслабляємо. Бачите, резинка провісла, це вже невірний варіант. Резинка трошки завжди з навантаженням у нас буде вихідне положення. Зробили відводи 15 повторень. Піднімаємо тепер над головою і будемо робити ось такі відводи. Живот тягуємо в себе, прес в напрузі. Таких буде 20 повторень.
Ось так покажу. І як виглядає це позаду. Саме ось так. О, і опускаємо донизу. Ми трошки розігріли. Ну як трошки? <laughs> Я розігрів, я навіть після одного кола відчув ноги і сідниці. Далі, після оцієї вправи, плечовий пояс і за голову ось такі відводи. Гарно стимулює вашу спину. Ось такий комплекс 5 вправ за допомогою резинового еспандера, коротенького резинового еспандера, як себе підготувати до основних фізичних навантажень. Або ось цей комплекс для підтримання вашого гарного самопочуття, прекрасного настрою. Використовуйте, зберігайте, підписуйтесь на YouTube канал Inspector Gym. Нашій команді дуже приємно. Чао!